Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Дуже багато коментарів отримала від пенсіонерів. Я так розумію, люди не можуть зрозуміти, як взагалі виплачуються ці надбавки за вік, так? Бо часто буває так, що роки є, які потрібні для того, щоб отримувати надбавки за вік, а надбавки нема. Давайте будемо розбиратися в цьому питанні, а максимально спробую вам пояснити, як взагалі все це відбувається. Отож, надбавка за вік у 2025 році. Скільки насправді доплачують пенсіонерам і чому, на жаль, не всім. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Дуже важливо, тут всі моменти обговорюємо, всі і соціальні, і політичні, все те, що зараз відбувається в нас, навколо нас, і те, що стосується кожного з нас. Отож, розбираємося. Як ви знаєте, пенсіонери віком від 70 до 74 років включно одержують доплату до пенсії в розмірі до 300 гривень. А у віці від 75 до 79 років включно до 456 гривень. І пенсіонери, яким виповнилося 80 років і більше, вони одержують доплату до пенсії в розмірі до 570 гривень. Але, як завжди, в нас дуже багато різних нюансів. Ну, в нас же ж не буває без нюансів, правильно? Отож, кому з пенсіонерів не дають вікові доплати? Дивіться, з одного боку, це стосується будь-якого виду пенсії. З іншого боку, це не стосується осіб, які мають розмір пенсії, який перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Писали люди, які отримують такі пенсії, і люди дуже ображені, що ось, ну, людина заробила собі пенсію, заробила чесно велику пенсію, але має право і на цю доплату, але через те, ось що ось такі правила, просто не отримує цю доплату. От і все. Тобто, якщо в когось пенсія, наприклад, 10 тисяч 300 гривень, але він вже досяг 70 років, йому доплатять лише 40 гривень. Щоб загальний розмір пенсії був 10 тисяч 340 гривень. Тобто далі будуть діяти обмеження. Звідки взялась взагалі ця сума в 10 тисяч 340 гривень? Це заробітна плата за 2020 рік. А вона прописана в постанові і не змінювалася з того часу, коли такі надбавки встановлювались вперше. Тому правильно казати не доплата в розмірі 300 гривень, а доплата в розмірі до 300 гривень. Тобто вона може бути і меншою.
Як виплачували раніше ці вікові надбавки, так? Бо ось люди питають, а хіба раніше не було такого, коли взагалі, як взагалі все це з'явилося? Дивіться, я хочу нагадати, що вперше цю вікову надбавку все це було запроваджено, як я вже казала, в 2020 році. Тоді розмір становив 500 гривень. І стосувалося це лише тих осіб, які старше 80 гривень. Пам'ятаєте, оця плюшка від Зеленського? Тоді він ще казав, що ось пенсіонери, які старше 80, там багато ще було всього, але ось ввели тільки це. Потім ще обіцяв, що там пенсіонери не будуть платити за комуналку, ну і так далі. Але, як бачимо, ось тільки це збереглося. Так от, в 2021 році додали надбавку і тим, хто старше 75 років. Тоді розмір її складав 400 гривень. Згодом ці доплати, сталося навіть так, що їх проіндексували, і тому 500 гривень перетворились на 570, а 400 гривень на 456 гривень. З жовтня 2022 року дійшла черга й до тих, кому виповнилось 70 років, тобто їм встановили доплату по 300 гривень. Але далі передумали індексувати, і з того часу оці вікові надбавки, вони залишаються незмінними. На сьогодні питання виплат вікових надбавок, все це незакон, це все регулюється постановою. Вибачте, ухвалою Кабміну від 24 лютого 2023 року, ухвала номер 168. Тобто це все регулюється не законом, а ухвалою. Ви знаєте, я не виключаю, якщо чесно, що внаслідок майбутніх реформ такі доплати, вони взагалі можуть зникнути. Тобто, поки вони є, ну от поки вони є, потім, я думаю, що їх просто не буде. Бо в нинішньому міністерстві соцполітики скаржаться, що існує багато різних зайвих доплат і дотяжок, які хочуть реформою скасувати. Хоча самі ці доплати і встановлювали людям. Але так дуже часто буває, дають, потім забирають. Тобто, ну. Як все відбувається зараз? На сьогоднішній день надбавки встановлюються з дня досягнення відповідного віку. Тобто, якщо людині 70 років виповнилось всередині місяця, то цього місяця вона отримує пенсію на 150 гривень більше. А вже з наступного місяця отримує по 300 гривень. І далі найважливіше, коли людині, от люди путають і потім думають, що їм там щось десь не заплатили, чи щось неправильно, десь там помилились і так далі. Дивіться, Коли людині виповнюється 75 років, замість 300 гривень, які платили починаючи з 70 років, їй доплачують 456 гривень. Але розмір доплати – це не значить, що до 300 гривень додають ще 456. Ні, додають всього лише 156 гривень. Тобто сума доплати міняється з 300 на 456, тобто додають всього лише 156 гривень. Коли людині виповнюється 80 років, замість 456 гривень встановлюється доплата в 570. Тобто пенсія тоді зростає ще на 114 гривень. Тобто, ще раз, коли вам виповнилося 75 років, це не означає, що до встановлених оці 300 гривень додають ще 456, а потім у 80 років додають ще 570. Ні. За фактом, за віком доплачується лише 156 гривень при досягненні 75 років. І ще 114 гривень при досягненні 80 років. Тобто, ну, мабуть, це все треба якось людям пояснювати і не вводити людей в оману. І головне питання, що робити, якщо 70 років виповнилося, а доплати немає? Це дуже часте питання, ось яке задають люди. Дивіться, насправді відповідь проста. Треба звернутися до пенсійного фонду. От і все. Звертайтесь до пенсійного фонду, і там вам пояснять, чому так. Чому так сталося? Якщо все правильно, якщо, можливо, в них якась помилка або ще щось, обов'язково ви будете отримувати свою доплату, бо це по закону ви маєте на це право. Ну, не законом, звичайно, все це регулюється, але ухвалою. Але це по закону ви маєте на це право. Тому, будь ласка, <clears throat> якщо десь щось не так, йдіть в пенсійний фонд і розбирайтесь. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.